Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ірочка, Надюша,
Доброго ранку.
доброго ранку. А хто сьогодні поруч з вами? Які ваші друзі?
Привіт.
Привіт. Так, оп. І лисичка до нас прийшла на заняття. Привіт, дітки. Так, рада всіх бачити. Лисичка, які друзі гарні в нас сьогодні. Так. Дітки, давайте ми з вами сьогодні пригадаємо. А яка пора року на вулиці?
Весна.
Трави.
Весна. Так. А яка в нас весна на вулиці? Яка?
Трави.
Тепла.
Тепла.
Тепло.
Тепла.
Яка ще? Сонечко гріє. Яка вона?
Сонячно.
Сонячна. Так. Дітки, а сьогодні в нас який місяць весни? Останній розпочався. Пригадали?
Трави.
Травень, так, сьогодні 1 травня, останній місяць весни.
Травень.
А давайте з вами пригадаємо всі місяці весни. Перший місяць
Кукурудзу.
Березень.
березень, другий місяць
Бер. Трави.
Квітень.
Квіти.
квітень, так, і розпочався в нас новий місяць.
Трави.
Травень, травень, дітки. Дітки, а ви знаєте, що в літературі є різні види жанру? Є в нас оповідання, в якому про щось розповідається, є в нас казки, є віршики. І сьогодні ми з вами послухаємо віршики про що ви впізнаєте,
Трави.
про що ви впізнаєте, коли ми будемо читати віршики. Зараз я загружу, виведу на екран, а ви мені скажете, бачите ви щось чи не бачите?
Добре.
Так, що ви бачите, дітки?
Нічого.
А зараз?
Загрузку.
Так, чекаємо.
Є щось з'явилося?
Так. Так.
А що ви бачите?
Волк, который поет
Вовка з'явилася. Так, добре.
в лесу.
Так. А зараз ми будемо працювати ось так. Я спочатку прочитаю віршик, а ви потім мені скажете, які звуки ви почули і які ви букви вже знаєте, мабуть, мені розкажете. І разом зі мною повторимо віршик. Добре, спочатку я, а потім ви. Слухаємо уважно. Будь здорова, Надюша. А, Б, В. В лісі сірий вовк живе. Г, Г, Д.
В.
Вовчик виє, ліс гуде. Давайте тепер разом зі мною.
А, В, Д.
А, Б, В.
Д, Д, Е.
В лісі сірий вовк живе.
В лісі
В лісі сірий вовк живе.
Г, Г, Д. Вовчик виє, ліс гуде.
Г, Д,
Г, Г, Г.
Вовчик,
Вовк виє,
вовчик, ліс гуде.
ліс гуде.
Сірий, сірий, сірий вовк.
Так, молодці. Надюша, а які знайомі букви ти бачиш? Чи звуки, які знайомі ти почула?
А,
Так,
В,
так.
Б.
Добре, молодці. Ірочка, а ти які знайомі почула звуки?
А, Б,
Молодці.
Е, В.
В.
Так.
А еще как?
Добре. Добре, переходимо к іншому віршику. Слухаємо уважно. Е, Є, Ж. Усі зайці сховались вже. З, И, І.
Е,
Хто у нірку, хто в кущі. Тепер давайте повторимо разом. Е, Є.
Е, Е, Єша.
Еж.
Так, усі зайці сховались вже.
Зайчик.
Усі
Усі зайці ховалися вже.
Молодці. З, И, І.
Д, И, И.
Хто у нірку, хто в кущі.
Хто у нірку, хто в кущі.
Так, молодці. Так, дівчата, а які знайомі звуки ви почули? Чи букви побачили знайомі?
І.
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 Так, молодці.
І.
А от І, який це звук?
Е.
Який це звук?
Е.
А вони які, голосні чи приголосні?
І. В.
Осені.
Р.
Голосні. Так, молодці. Давайте далі. Спочатку я прочитаю, а потім ви разом зі мною повторите. Ї, йот, ка, а лисичка не тіка.
Й.
Л, М, Н дружить з вовком ще здавен. Так, давайте разом. Ї, йот, ка.
А. Й, Й, К.
А лисичка не тіка.
А лисичка не
А лисичка не тіка.
Л, М, Н.
Л, Л, Л.
Ще раз. Л,
Л,
М,
М.
М,
Н, Н.
Н.
Дружить з вовком ще здавен.
Друже з вовком ще до мене.
Так, молодці. Які ви тут звуки почули?
М, М.
А які це звуки?
Приголосні.
Приголосні. Ці розумнички. Давайте далі. Я читаю, а потім ви разом зі мною повторите. О, П, Р. Ось єнотик, він завмер. С, Т, У, борсучок заліз в нору.
Давайте разом.
О, О,
О,
П, Р.
П, Р.
Ось єнотик, він завмер.
Ось єнотик, він замер.
Так. С, Т, У.
С, Т, У.
Борсучок заліз в нору.
Борсучок заліз в нору.
Розумнички, дітки. Давайте далі поглянемо. Так. Ф, Х, С. Білка стрип на деревце. Ч, Ш, Щ. Птах сховався між плюща. Давайте разом. Ф, Х, С.
С,
С, Та, Ш.
Білка стрип на деревце.
Білка стрип на деревце.
Ч, Ш, Щ.
Ш, Ш, Ша.
Так сховався між плюща.
Так, сховався.
Так сховався між плюща.
Молодці. Так, дітки. І останній віршик. М'який знак вовк не знайде аж ніяк. Ю та я ось така історія.
Ю та я, вот така історія.
Добре, давайте ще раз. М'який знак вовк не знайде аж ніяк.
Мягкий знак волк не найде никогда.
Аж ніяк, добре, Надюша. Ю та я ось така історія.
Ю та я, вот така історія.
Ірочка, а тепер ти повтори.
Мягкий знак. Вовк. Аж ніяк.
Так. Ю.
Ютая. Ютая.
Молодець. Ю та я.
Ось така,
Ось така історія.
ось така історія.
Історія.
Молодець. Молодці, дітки. Дітки, всі букви, про які ми сьогодні з вами читали, вони об'єднують абетку, алфавіт.
Так, добре. Будемо вчити абетку разом. Так, дітки? Вивчимо її обов'язково. Так. А тепер далі попрацюємо. У вас є прямокутничок, поділений на три квадратика, є прищіпка, покажіть. Так. Лисичка принесла на заняття ось таку прищіпку. Бачите, щоб було добре видно її. Так, молодці, приготувались. Так, добре. Зараз ми поглянемо на екран. Угу.
Що на екрані?
Там ще є. Угу.
Немає. Почекайте хвилинку. Немає.
Так, хвилиночку, хвилиночку. Так,
Хорошо.
дітки, що ми будемо робити з вами?
Бачу.
Угу. Хвилиночку. Так. Ви все бачите? Щось бачите на екрані?
Так.
Так. Бачите картинки, так?
Так.
Так, дітки, ось ми що з вами будемо робити. У вас є прямокутничок з квадратиками, є прищіпка.
Так.
Треба визначити звук у слові. Чи він на початку, чи всередині, чи в кінці за допомогою прищіпки. Будемо визначати звук М. Де же він сховався? На початку, всередині чи в кінці? Хто підкаже мені, яку першу картинку ви бачите? Сом. Бачите картинку сом? Є?
Том.
Бачите?
Так.
Сом. Де сом.
Так. Том.
Сом. Звук М. Де ви знаходиться? На початку, всередині чи в кінці? Сом.
Том.
М. Звук де знаходиться?
На початку.
Ні, сом. Перший звук С, другий О, а третій звук М.
Том.
Він знаходиться в кінці. Ось так.
Означає.
Так. Так, побач. Так, добре. Так. Добре. Так. Тепер слово. Що це за квіточка?
Малина!
Малина. Є малина. А друга картинка після сома?
А,
Ромашка.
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 Так, ромашка. Звук М. Де знаходиться? Всередині? Чи в кінці, чи на початку? Так.
Всередині.
Всередині, тому ми прищіпку прикріпляємо на посередині квадратика. Бачите?
Так.
Ромашка. Давайте скажемо ромашка.
Ромашка.
Ромашка. Так. Молодці, далі. Так, слово намисто. Намисто. Давайте скажемо.
Намисто.
Намисто. Де ви почули звук М? Дашуня, де ти почула звук М?
Говори.
Посередині, спочатку чи в кінці? Намисто, звук М.
Говори.
Не бійся, кажи.
Вначале намисто.
Надюша, де знаходиться звук М? Де він заховався? Посередині.
Посередині.
Беремо прищіпку і ось так прикріпляємо на середній квадратик. Так, видно?
Так.
Так. Дашуня вийшла, Ірочка вийшла. Так. Наприклад, слово малина. Давайте скажемо малина.
Малина.
Так, малина. Де ми чуємо звук М? На початку, всередині чи в кінці? Дашуня? Малина.
І.
Малина.
На початку.
На початку. Так, молодці. Прищіпочку прикріпляємо на перший квадратик.
Так. Молодці. Так. Далі мочалка. Мочалка. Давайте скажемо мочалка.
Мочалка.
Так, скажи мечом.
Дітки.
Мочалка.
Мочалка. Де ви почули звук «ми»? Де поставимо прищіпку?
На початку.
На який квадратик? На перший. Так, молодці. Зробили.
Мгм.
Надюшенька. Так. Добре, молодці. Так. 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 А тепер придумайте мені слово на звук М. Придумайте по слову. Хто перший?
Мам. Мам.
Ма.
Так, молодці, Дашуня, твоє слово на звук М.
Ні, ні. Ні.
Так.
Говори.
Таке солоденьке. Влітку ми куштуємо. Морозиво, Дашуня.
Морозиво.
Морозиво. Так, дітки, давайте трошки відпочинемо разом з лисичкою. Давайте ми встанемо біля своїх столів. Так, Ірочка так посміхається, добре. Так. Лисичка пропонує. Так. Лисичка пропонує порахувати до 5. Рахуємо. От.
Раз, два, три, четыре, пять.
Так, молодці. Тепер
Я таке.
стоїмо на одній нозі. А лисичка рахує, скільки ж ви ж будете стояти? 1, 2. Молодці, лисичка, бачиш, дітки справились.
А Даша не вміє стояти на одній нозі.
Так.
Я бачу, бачу.
Даша, Даша, лисичка все бачить.
Ай, Даша, Даша.
Так, добре. Дітки, руки вгору.
Молодці, до сонечка підтяглися. На шпиньки встали
Даша.
і високо-високо підтяглися. Так, руки в сторону. Полетіли, як метелики, крилишками. Так, молодці. Лисичка рахує, будемо присідати. Лисичка рахує, а ви присідайте. 1, 2, 3,
Покупаю.
4,
Оксана Викторовна, что Даша с нами не делает?
5,
Она меня не любит, наверное.
6. Молодці! А тепер пострибали. Добре пострибали вгору, як зайчики. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, дітки. А тепер правою рукою доторкніться до кінчика носа. Так. <laughs> Молодці. Добре. Так. А лівою рукою до правої п'ятки. Так. <laughs> Молодці. <laughs> Молодці. Так. Трошки відпочили, дітки, так? Сідайте на свої місця.
Я придвину. Так, вот такой.
Так. Дітки, а лисичка мене питає, а дітки можуть пригадати голосні звуки, які вони є? Можуть пригадати? Дітки, ми можемо пригадати? Давайте разом пригадаємо, називаємо по одному.
А.
Так.
А.
Ще.
У.
О! Дашуня!
У.
Голосний звук твій. У. И.
Голосной звук.
І.
Говори давай.
Молодці! Ми з вами назвали голосні звуки. Молодці, дітки. А чому вони голосні? Чому вони голосні? Надюша, Ірочка, Даша. Тому що вони співаються, так?
Співаються.
Так, дітки. Добре. Дітки, наше заняття вже закінчується. Ви сьогодні були молодці. Лисички сподобалось разом з вами. А вам сподобалось сьогодні?
Так.
Так, мені теж. Я всім вам бажаю гарного, спокійного дня. Будьте уважні, слухайтесь батьків.
Так. До побачення.
До побачення.
На все добре.
До побачення.
Мгм. Мгм.
Знаешь, какой он котик?
Так. До побачення, дітки.
До побачення.
Мгм.